Жіночий механічний годинник з автопідзаводом Carnival Lady Elite. Корпус годинника та браслет виконаний зі сталі. Він іде такого срібного кольору з золотистими вставками. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху кожну зі сторін. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Щоб годинник налаштувати, потрібно витягнути штифт, який знаходиться в нас збоку. Витягуємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник має автопідзавод, але для того, щоб завести його вручну додатково, потрібно штифт в закритому положенні. Коли він щільно впритул до корпусу знаходиться, потрібно прокрутити за годинниковою стрілкою протягом 15-20 обертів. Чуєте характерний звук, і він підзаводиться.